Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, у травні на нас чекає дуже багато цікавих та спекотних поєдинків. Вже цю ніч з суботи на неділю о 3:00 розпочинається основний карт-шоу Канело проти Мунгії, а головна подія відбудеться близько 6 ранку. Трансляція, як завжди, буде в нашому Telegram-каналі в описі під відео, тому приєднуйтеся, там ще багато всього цікавого. За результатами зважування Канело Альварес показав на вагах 75,66 кг, а Хайме Мунгія виявився трішки важчим – 75,93 кг. Далі розглянемо інші цікаві бої, які пройдуть наступними. У Токіо відбулася фінальна прес-конференція перед наміченим на 6 травня поєдинком абсолютного чемпіона світу у найлегшій вазі Наої Іноуе та Луїса Нері. Цей бій буде транслюватися у понеділок в Телеграмі з 13:00. Наступним протистоянням, яке ми теж подивимося в прямому ефірі, буде бій за титул IBF у легкій вазі між Василем Ломаченко та Джорджем Камбососом, які поб'ються вранці 12 травня. Але сама найочікуваніша подія відбудеться 18 травня за титул абсолютного чемпіона між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. В Телеграмі з самого вечора буде транслюватися повний карт, включно з головною подією. А потім рано вранці 19 травня відбудеться бій за титул WBO у легкій вазі між Денисом Берінчиком та Еммануелем Наваррете. Щодо Тайсона Ф'юрі, то він щодня публікує свіжі фото та відео зі свого тренувального табору, показуючи свою форму. А британський боксер Тай Мітчелл у соціальних мережах повідомив про завершення спарингів з Ф'юрі. Всі спаринги та важка робота закінчені. То був виснажливий, але неймовірний табір. 18 травня буде повне знищення. А от колишній тренер Дюбуа Шейн МакГіган більше схиляється в бік Усика. Я вважаю, що це близький бій. Я думаю, що цей бій може скластися по-різному. Я починаю схилятися більше у бік Усика. Я вірю, що він краще розвинув свій атлетизм упродовж цих років. І, як я казав, не можна покладатися на один удар у бою проти Усика. У нього валом хитрощів, і я думаю, він зможе забрати в скарбничку багато раундів. А його атлетизм може дозволити йому забирати близькі раунди в останні 20-30 секунд. Я не буду здивований у жодному разі. Не думаю, що вони можуть потрясти одне одного. Я думаю, це буде один із найбільш видовищних боїв для шанувальників боксу. Люди з боксу будуть у передчутті цієї шахової партії, і поєдинок таким і буде. В той же час менеджер українського чемпіона Егіс Клімас висловився так. Переважна більшість людей вважає, що Тайсон більше зірки, але він не лінійний чемпіон, як сам каже, а просто володар титулу WBC. Не вдаватимуся в деталі, Усику подобається бути андердогом. Усику подобається виходити в ринг другим, але йти з нього переможцем. Про підготовку Усика Клімас додав. Це просто ще один день в офісі, він тренується, нічого особливого. Спаринги, плавання, ментальна та фізична підготовка. Він має неймовірну команду. Навколо нього дуже хороша команда, і вони захищають його від усього. Коли він тренується, і муха не може залетіти до будівлі. Чому Ф'юрі не може залізти Усику в голову, Клімас відповів. Можливо, на відміну інших бійців, він вивчав в університеті психологію. Він прочитав багато книг із психології. Він може залізти комусь у голову легше, ніж хтось може залізти до нього. Я думаю, він нервує, коли веде машину і хтось не вмикає сигнал повороту. Ось коли він нервує. А коли він виходить на ринг, це немов би він заходить до себе в будинок.
Також Клімас розповів, що означає для Усика титул абсолюта. Це була його мрія з самого початку, коли він прийшов у професійний бокс стати абсолютним чемпіоном. А потім він став абсолютом у важкій вазі, і в нього з'явилася мрія вдруге стати абсолютом у надважкій вазі. Це для нього багато важить. Зараз для України це дуже багато важить. І він точно національний герой. Сьогодні в Україні, якщо ви скажете Усик, усі знають його ім'я. Це дуже багато важить. Ще однією новиною стало те, що Артур Бетербієв отримав травму Менікса під час тренування до бою з Дмитром Біволом, і їхній бій відкладається до кінця року. Про це повідомив Туркі Аля Шейх. Після отриманих сьогодні новин про травму Бетербієва ми відклали поєдинок Бетербієва проти Бівола, запланований на 1 червня, до кінця цього року. Бажаю моєму братові Артуру найшвидшого одужання. Однак турнір 5x5 все ще відбудеться 1 червня. Очевидно, найочікуванішою подією стане протистояння Деонтея Вайлдера та Чжилея Джана, а також бій Філіпа Хрговича проти Даніеля Дюбуа. В цей час Ентоні Джошуа показує свою швидкість рук на тренуваннях, обіцяючи повернутися у вересні. А Вайлдер кидає попередження Чжилею. Так, крихітко, привіт всім, ви знаєте, що відбувається. Ось так, о 7 ранку ми розпочнемо це. Тут робимо свою справу, ви знаєте. 1 червня все стане на свої місця. І я не можу дочекатися. Ті, хто знає мене, знають, що я ненавиджу бігати по доріжці. Я ненавиджу бігати, але коли настав час діяти, я на повній готовності. Ось, буде дуже весело. Ми тут, ми ще й не почистили зуби, і я просто граю. Але ей, це буде круто, друже, я не можу дочекатися. Всі ці розмови скоро закінчаться, ви знаєте. Але ей, не вірте мені 1 червня, будьте свідками. Увімкніться, ви побачите. Більше жодних ігор, дитинко. Бронзовий бомбардир повертається. Ви всі хотіли вбивцю, ви всі його хотіли. Ви за ним сумували. Ей, увімкніться 1 червня, дивіться, що відбувається. Потім Деонтей показує свою пробіжку по доріжці. Цікаво буде подивитися на його бій проти Джана. Підписуйтеся на наш канал в Ютубі та Телеграмі. І на завершення Девід Бенавідес теж показав свою швидкість рук перед боєм 15 червня проти Олександра Гвоздика, які поб'ються у карді Джервонти Девіса проти Френка Мартіна. Для Гвоздика це буде дуже нелегкий бій, але будемо тримати за нього кулаки. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!